Ще раз всіх вітаю. Хочу в першу чергу подякувати організаторам цього заходу. Мені імпонує, дуже подобається атмосфера і цінності, які є в цій компанії. І коли в партнерах цінності сходяться один з одним, то це запорука гарного, гарної роботи і ефективної, продуктивної. Також окремо хочу подякувати людям, які проводили презентації в першій частині. Мені особисто було цікаво, якщо вам теж було цікаво, пропоную оплесками їм подякувати. Тож, сьогодні я розповім про наш досвід, як ми в нашій мережі впроваджуємо ПРРО та електронні чеки. Розповім трошки про себе. Мене звати Іван, я директор з операцій та розвитку мережі магазинів «Антошка». Відповідаю за операційну діяльність та за розвиток мережі. Також я є власником консалтингової компанії і ментором в міжнародній бізнес-спільноті, і ментором для групи студентів. Працював п'ятнадцять років в міжнародній компанії Макдональдс. В ретейлі я працюю вісім років, до цього працював в будинок іграшок, зараз в «Антошка». Окрім операційної діяльності, ще за розвиток. Консалтингом займаюся чотири роки. Мені дуже імпонує все, що стосується сервісу як внутрішніх клієнтів, так і зовнішніх, все, що стосується покращення бізнес-процесів, оптимізації, тому все, що робить компанія вчасно, ну, це, це можна сказати, як one love для мене. Якщо про Антошку, да, вже сказали, що у нас сорок магазинів в сімнадцяти містах. Ми входимо до корпорації Red Hat Family Corporation, в якій, окрім нас, є ще три бізнеси. Це дистриб'юція, департамент нерухомості та Invoke Fashion Group. У нас штат більше тисячі співробітників. Під час повномасштабного вторгнення ми закрили тимчасово три магазини у місті Харкова. Сьогодні вночі, на жаль, один з наших магазинів дуже сильно в Харкові пострадав, але я впевнений, що рано чи пізно ми повернемось. І хочу, щоб ми всі подякували силам оборони за те, що вони захищають нас, нашу країну і дозволяють бізнесу працювати. За рік ми обслуговуємо більше ніж три мільйони клієнтів. Це цифри до повномасштабного вторгнення. В минулому році було майже два мільйони, в цьому році буде трохи більше. Про чеки, да, я сьогодні розповідаю і додав інформацію про чеки. У нас вісімдесят відсотків клієнтів, вони використовують бонусні картки, і ми розуміємо, що вони купують, як часто це роблять, і допомагаємо їм перетворювати турботу про дітей в задоволення. Взагалі, як все починалося? Ну, З'явилась на ринку нова функція, нова можливість. Да? Ринок почав казати про те, що є така штука, як електронні чеки. Почали з'являтися партнери, які надсилають пропозиції про впровадження. І ми з командою, ну, зацікавились цим і почали думати, чи потрібно нам це, чи ні. Коли ми зрозуміли, що туди йде ринок, і, і це корисно для компанії, це корисно для навколишнього середовища, ми вирішили все ж таки туди піти, тому що, ну, це позитивні зміни, а все, все, що позитивне, потрібно впроваджувати. І почалось саме цікаве. Так, це рік обговорення того, навіщо це нам потрібно. Сьогодні згадували шаманів, да? Виявляється, вони нас в компанії теж існують. Ось, і десь протягом року ми знаходили разом з колегами, з юристами, з бухгалтерами, пояснювали своїм шаманам, навіщо все це потрібно, для чого це робити. Да? Залучили всі департаменти центрального офісу, як ейч ар-відділ, ай ті, маркетинг, юристи, бухгалтерія, фінанси. Тобто, коли ми йдемо в цей проєкт, або коли ви будете йти, якщо ви ще не там, да, то ви повинні розуміти, що вся компанія, вся команда буде залучена і всі будуть приймати в цьому участь. Коли ми все ж таки вирішили, зрозуміли, що ми до цього готові, провели всі необхідні зміни, етапи підготування всередині своєї команди, всередині своїх процесів, ми почали працювати з Вчасно. Саме на технічні питання, на інтеграцію в нас пішло всього місяць. Наші колеги з ай ті-відділу разом з партнерами Вчасно, вони за місяць все налаштували. Після того, як провели необхідні налаштування, ми почали навчати наших співробітників, підготували інструкції як на паперових носіях, так і відеоінструкції підготували, провели навчання і після цього запустили тест в нашому інтернет-магазині. Ми споглядали на те, що відбувається, як, як реагують клієнти, як бізнес-процеси всередині компанії відбуваються. І після цього ми запустили тест вже на офлайн-магазинах, обрали їх два в Одесі, тому що у нас центральний офіс знаходиться в Одесі, і провели в них тести. Після того, як ми зрозуміли, що все добре, ми прийняли рішення йти далі. Чи були в нас якісь проблеми під час впровадження?
цього функціоналу, да, заміни РРО на ПРРО. Проблем зовсім ніяких не було, не знаю, ну, це, як кажуть мої колеги з ай ті, ну, майже ідеальний приклад того, як має бути інтеграція чогось нового в нашу компанію. Що ми маємо зараз? Ми маємо зараз, що всі магазини наші повністю перейшли на ПРРО та використовують електронні чеки. Це ми замінили близько сімдесят відсотків РРО в наших магазинах. І ми дійсно зробили все це за одну ніч, але тут трошки згодом. Наразі в нас є ще тридцять відсотків обладнання, яке ми не замінили. Плануємо це зробити в двадцять п'ятому році. Після того, як ми зможемо деяких наших шаманів все ж таки сказати їм, що можна повністю відходити від РРО, що давайте дійсно забудемо про це. Я впевнений, що в нас це вдасться. І які ще цікаві статуси на зараз? Якщо казати про відмінність ПРРО і РРО, зараз, напевно, багато хто з вас чув про національний кешбек. Ретейлер його вводить, виробники їм теж користуються. Так на нашому досвіді можу сказати, що національний кешбек не має ніяких проблем з точки зору роботи, функціоналу, якщо встановлений ПРРО. Якщо є РРО, ми наразі, на жаль, маємо деякі проблеми з налаштуванням і разом з нашими партнерами з державних органів намагаємося вирішити це з банками, тобто є якісь трабли з РРО, а з ПРРО немає нічого. І ще одна цікава стосовно швидкості, чим корисна, чим нам подобається ПРРО, це тим, що касу можна встановити в магазині буквально там за умовно дві-три хвилини, два-три клики. Не потрібно чекати, поки ти погодиш в податковій інспекції РРО, там відправити на два-три тижні, да, отримати документи, тільки потім встановити касу. Зараз це можна зробити протягом дня. І е, в минулому році, у грудні двадцять третього року, ми почали ПРРО використовувати для пришвидшення обслуговування клієнтів в наших магазинах. В топових магазинах, на інтернет-полицях, які доступні для клієнтів, ми встановили ПРРО та термінали банків. І якщо є черга в пікові години, в грудні це там на початку грудня, коли Святий Миколай, да, або наприкінці грудня пікові дні є по продажів, і каси дуже завантажені бувають, на інтернет-полиці є можливість у співробітника магазина швидко розрахувати безготівково клієнтів і, ну, ПРРО цьому допомагає.
Позитивні зміни, які відбулися, ми маємо позитивні відгуки від клієнтів. Вони здебільшого звикли до цього. Я впевнений, що більшість з нас з вами тут присутні, ну, раз на місяць мінімум стикаються з електронними чеки в магазинах звичайних, коли послуги отримують або коли щось купують. Тобто ринок до цього звик, клієнти реагують нормально. В нас є оптимізація витрат десь на рівні мільйон гривень на рік, що, ну, в часи, коли прибутковість є пріоритетом для існування компанії, ну, це, це важливі моменти. Мінімізація технічних проблем. За моменти, поки ми працюємо з ПРРО, в нас не було жодних технічних проблем. Були трабли тільки один раз. Це був людський фактор, він був на стороні нашої компанії, коли співробітник там помилково не зробив те, що не потрібно робити, а так зовсім ніяких проблем немає. Про вплив на навколишнє середовище сьогодні на початку форуму розповідали, да? Тому, ну, вважаю, що все, все це круто. І з, з приводу веселих історій, з приводу переходу на ПРРО все, вся мережа за одну ніч. Я коли готував цю презентацію, я в нашого ай ті-директора запитав, ну, за весь час впровадження проекту, чи було щось цікаве, щось веселе. Він сказав, так, було, дякуючи тобі, Іван, коли ти прийняв рішення, що за одну ніч потрібно перевести всю мережу на ПРРО. Це було першого березня цього року. Ми прийняли рішення повністю перейти на ПРРО. Ось якісно підготувалися до цього за допомогою співробітників магазинів, за допомогою ай ті-спеціалістів в регіонах. Там з шести вечора, де деякі роботи проводились вночі, плюс зранку приходили, але ми впоралися і всі були задоволені. На цьому в мене все. Дякую вам, готовий відповісти на запитання.
Чи використовується у вас електронна касова книга? Чи друкуєте її все одно, так як законодавство в цьому аспекті не змінилося?
Наразі поки що використовуємо, тому що є деякі люди, які просять це робити, але я впевнений, що в двадцять п'ятому році повністю відійдемо від цього.
Зрозуміло. Ви про реакції, до речі, трішки вже казали, але все одно цікаво. Чи є у вас якась статистика щодо реакції клієнтів на впровадження електронного чеку? Можливо, були якісь смішні, веселі або, навпаки, не дуже приємні реакції?
Стосовно реакції, іноді клієнти просять не відправляти повідомлення, ну, електронний чек на номер телефону. Тобто, ну, електронний чек ми ж відправляємо, коли розуміємо, хто цей клієнт. Ось, коли вони користуються бонусною карткою, наприклад, не знаю, там тато купує щось дитині, а картка оформлена на дружину. І іноді тато просить не відправляти інформацію, тому що щоб дружина не знала, скільки це коштує.
Е, і питання <laughs> дуже цікаве. Е, чи багато іграшок у вас вдома?
Чи багато що?
Іграшок у вас вдома?
В мене особисто? Так, в мене багато іграшок завдяки тому, що в мене є два сини, вісім-десять років. На жаль, вони тимчасово знаходяться за кордоном, але я щотижня, щомісяця дуже ретельно за ними доглядаю, пилючку витираю.
Це добре. Скільки у вас по часу затримка у друці чеку після натискання проведення чеку у касі?
На жаль, наразі ми не маємо технічної можливості відслідковувати час цей, але стоїть завдання перед ай ті-відділом, вони зараз такий звіт роблять.
Зрозуміло. Дякую вам.
Дякую вам.